Поїхала. Так.
Да, видів, дерева повирубували, ті, що були. Стояв. А не говори, бо.
Так, розкажи нам щось тут по історію класу.
Да. Через сорок чотири роки.
Посидіти на тій парті, да, за, за, за ту парту, де ти був.
Знову за тому місці. От, тільки сорок чотири роки тому назад.
Да, Степан.
Я тут сидів. За- Тут, на цьому місці, була, правда, другі парти. Так що,
У нас були парти, котрі там ми ще щось могли ховати.
можна ж було щось спрятати, можна було щось.
Та то були теж, то поміняли ті шуфляди.
Ну що, хай ся дівчатка.
Вони прийдеться, концерт буде малий, так? Да?
То освіщення нормально. Та й хорошо. Ну як то все, все змінило.
Ну, не в гіршу сторону, а не в гіршу, ну, парапет навели, порядок.
Ну, не, не, не в гіршу, ну, мало так, нормально.
Добрий день. Вчився. Дуже давно. Ще ваших батьків не було, да? Вашу школу. А я в цю школу в шістдесят другому році я прийшов у п'ятий клас у цю школу, п'ятий клас.
П'ятий клас.
П'ятий клас.
Вообще пусто.
Ну, бачиш.
Даже дерево.
Видите, в нас вже роки
Та то вже в двері одна тополя встала.
Значить, ми були п'ятий, учила ті рівняння мав, мав знати кожен, який був написати рівняння.
Діти хотів, не знав, що тепер то
Добрий день. Ні,
Ну, та я п'ятдесят років, сорок п'ять.
Дякую, що не знала.
Да.
А роки своє беруть.
Мене тут мало де було. Я в Німеччині був много років, у Ніколаї, мене не є.
А то думаю, що не Адика, то ми десь ще з Сикором так мали зустріти, а так.
Да.
Я Зеленко тепер у виборах участвую. А десь
Так воно є. Ми вже молоді.
А він пам'ятав, а прізвище не забув.
Що я? Але старший.
Я лише зато прийшов.
Як ви?
Проходіть ближче.
Так, е, а, тут кава.
Хто чай, кава, Там кава, а чай я даю водичку і на
Як тебе?
Ні, то не кабінет. Це, це ваш будівник школи. Іван Петрович. Він будував цю школу. Ви сказали,
Так, що?
Випускникам школи. Будівник тує. Ми вас вітаємо. Ви маленько Та як вдома почуваєте.
Хто каву?
Але не забувайте, що сте ще в гостях.
Кава.
Так, Дмитро Дмитрович, я лишаю на вас цю партію. Я
Ту партію.
Там, де Діма Дімович, там порядок.
Каву. Каву. Ні, ні, дай водичку. Каву.
Підіть ближче, ставайте до стола.
Каву.
Так, а ну хто водичку одна.
Мені Дмитро Дмитрович водички.
Тут ще живчик, хто хоче.
Ні, то тут мінеральну пийте, мінеральну.
А каву?
Заквас по телевізору, що вам представляє?
Каву.
То трава.
Давайте ближче, ближче, сядьте собі. Хто ще каву?
Чотири класи з української мови, то тепер
Так, кому ще каву?
Ні.
Цукор є, і тут палички.
Хто ще водичку? Ніхто. Каву хто? Ніхто. Живчик місці.
Віримо.
Ой, можна з вами? Да.
Ребята, не знаю, ви який випуск?
Восьмий.
А, та ми третій, ми, ми, ми два старші. Бо ми третій.
Того за Пасхом це
Павло Міша був Пасху, але то от з ним все вчив. Я, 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 я школу
О, привіт, привіт.
Високий. Бігом, той заряд.
Ваня, здорово. Ой, ближе. Ой, ближе, кажу.
Іван Михайлович, а, я, Микола, Коля. Коля.
Корбу, то я знаю гімнастику.
А, я, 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 я. Вона в нього слава.
Шановні випускники Перечинської школи-інтернату, промайнуло п'ятдесят років, як перші дітки переступили поріг цього навчального закладу і здобували освіту. Мені приємно, що вас сьогодні, я коли подивився на подвір'я, скільки вас все-таки відгукнулися на наші запрошення прийти, відсвяткувати такий славний юбілей свого навчального закладу, і мені на душі трохи стало і трохи так не по собі, смутно.
Я думаю, що кожен із вас сьогодні, переступаючи поріг цього закладу, відчув, напевно, ті трепетні роки, коли десь за вуглом з дівчиною зустрічався, дівчина коли десь до хлопця бігла. І тому я радий, що у нас сьогодні таке свято.
Щиро вітаю всіх вас з нагоди п'ятдесятиріччя відкриття Перечинської школи-інтернату. Відрадно, що пріоритетним завданням даного закладу є забезпечення соціального захисту, соціальної адаптації дітей-сиріт, дітей, позбавлені батьківського піклування, забезпечення сприятливих, безпечних побутових та психологічних умов, максимально наближених до сімейних. Приємно також наголосити на тому, що якраз саме цим питанням належить відповідно. Закарпатська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою трудовий колектив Перечинської загальноосвітньої школи-інтернату першого-другого ступенів Закарпатської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, значні заслуги реалізації державної політики у галузі національної освіти, досягнуті успіхи у справі навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди відзначення п'ятдесятиріччя Перечинської загальноосвітньої школи-інтернату першого-другого ступенів Закарпатської обласної ради. Голова обласної державної адміністрації Олександр Владимир. Дякую за увагу.
Нагороджує грамотою управління Сенченка Євгена Івановича, вихователя Перечинської школи. Євген Іванович із п'ятдесяти ваших років також три роки був директором цього навчального закладу. Цією ж такою ж грамотою ми нагороджуємо Горват Ярославу Миколаївну, лікаря.
Перечинської школи-інтернат, дорогі учні, шановний Василь Федорович, дозвольте нам від імені районної державної адміністрації Перечинського району щиросердечно привітати вас, ваш колектив і всіх випускників і учнів оцього закладу, оцього прекрасного закладу. п'ятдесятиріччя – оце свято особливе. І, озирнувшись трошки назад, можна подивитися, що ця школа була неабиякою школою, а це надзвичайна школа. До сімдесят дев'ятого року це була проста школа-інтернат, яку закінчували багато знаменитих людей, які стали іменитими лікарями, інженерами, фахівцями своєї справи. І з сімдесят дев'ятого року школа-інтернат прийняла особливий статус – школи-інтернат для дітей-сиріт. І це статус дає для всіх вчителів повишені. Так, а зараз я хотів
Дальше меня может. Помните, мы делали показательные здесь.